Поєдинок дівчата із команди «Орбіта ЗТМК ЗНУ» розпочали дуже жваво. Їх комбінації були цікавішими, а атаки точнішими. В результаті перша партія була за нашими дівчатами двадцять п'ять сімнадцять. В другій вінницька команда змогла реалізувати лише сім атак. Її наші перемогли з рахунком двадцять п'ять сім.
Сегодня я позволял уже с середины второй партии немножко в различных сочетаниях команде играть. То есть дал и младшим, и тем, кто, так сказать, восстанавливается, войти в работу, в игру. Некоторые есть категория, ну, это, это жизнь команды, как и любое. Есть категория людей, которые себя недооценивают, есть, наоборот, переоценивают, щебечут больше, нежели стоит на самом деле. Вот лакмусовая бумага на сегодняшний день во многом и была.
У другій партії нічого не змінилось. Знову кращими на майданчику були дівчата із орбіти ЗТМК ЗНУ. Майже кожну свою атаку вони реалізовували вдало. До кінця третьої партії залишилось кілька вдалих подач. Тільки диво сьогодні врятує команду «Білозгар» від програшу. В останній партії Ігор Філіштинський випускає молодих дівчат.
Это авансы с моей стороны. Потому что каждый игрок, прежде чем выйти на площадку, он должен, ну, как минимум, вселить веру в тренера, чтобы дать ему такой шанс. А вот дает ли она его своей работой в тренировочном процессе, это другой вопрос.
Результативна перемога у партії двадцять п'ять двадцять один і в матчі три нуль. Запорізька команда «Орбіта ЗТМК ЗНУ» закріпилась на другій сходинці у турнірній таблиці. Юлія Кривенко, Павло Василков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».